Привіт, Ютуб! З вами канал Агрозатишок. Дякую всім за підписки, за те, що ви з нами. Залишайтесь, не перемикайтесь, далі буде цікаво. А на даний момент хочу вам показати, що ми зробили, як у нас вже підросло, чим кормили і які плани надалі. Тому поїхали!
Для посіву раннього томату, який ми будемо вирощувати в отаплюваній теплиці, ми обрали ось такі сорти. Це у нас Толстой F1, пише виробник 2-2,5 метра. В одній такій пачці 0,1 грам вийшло десь 35 насінин. Цукрова сливка ранній, цієї ж самої фірми, 0,15 грамів, висота рослини метр, метр 20. Ми її будемо садити під краєм теплиці, там, де, як то кажуть, саме нижча висота. І ось такий помідор ми обрали Big Beef F1, це гібрид, 250 насінин. Така пачка цікава. Зараз будемо садити. Садимо ми наш залишковий торф від квітів. Ось ми вже виклали частину насіння. Садимо томат густенько, тому що ми його будемо пікірувати. Він любить дуже сильно пікіровку. Два сорти. Один, два. Все опять-таки записали в блокнот, що за чим ми посадили. Ґрунт трошки втрамбували в плашки. Нагадую, плашка у нас з отворами. Обробили пульверизатором з превікуром для того, щоб попередити появу чорної ніжки. І зараз беремо, присипаємо ґрунтом. Томат любить ґрунт, присипаємо. І трішки його також зверху прибризкуємо пульверизатором, змочимо просто водою. І під плівку, і ставимо на стелаж, там, де є підсвітка. Там у нас температура без плівки. Тому, я думаю, під плівка якраз буде комфортно для томатів. І будемо очікувати сходів. А ось так на стелажику виглядають наші томати, які на сьогодні 2 тижні від посіву. Сьогодні 17 лютого. І ось такі вони гарненькі.
Зараз покажу. Оп. Ось такі, дивіться, вже по два справжні листочка. Я думаю, ще 3-4 дні і можна буде робити пікіровку. Ми плануємо робити першу пікіровку в касети, а потім уже у стаканчики. Помідори дуже люблять пікіровку, це для них як смаколики для нас, <laughs> тому їх треба пікірувати. Ну і ми ж їх будемо, не забуваємо, ми їх будемо висаджувати в опалюючу теплицю, тому ми посадили їх так рано. Якщо ви хочете для відкритого ґрунту, то ще дуже рано їх садити. Ми проводили підкормку з таким майстром, нам їх порекомендували в агромагазині. Не знаю, що з цього вийде, але росте, слава Богу. <laughs> А тут у нас перчик, це гіркий перчик. Гарна також схожість, це самозбірне насіння. Будемо садити. Салатний перець поки що не садили, ну і думаємо, що навряд чи. Чомусь не хочеться. І баклажани не садили. Хоча баклажани, перець ще зарано садити, якщо ви садите у відкритий ґрунт. Якщо у вас є теплиця, то можна вже садити. Ну і раз така пісня, покажу вам ще нашу капусту страждальну. <laughs> Вже з'являється також перший справжній листочок, також була підкормка, але буквально небагато. Ще трошки будемо також пробувати пікірувати. А це, до речі, наш огірочок. Уже четвертий справжній листочок. То мені захотілося м'яту посадити.